Збірна України з волейболу виграла сезон чоловічої золотої Євроліги. У фіналі синьо-жовті за підсумками чотирьох сетів переграли Хорватію три один. Хорватія до зустрічі із українцями йшла без жодної поразки в сезоні.
Бачимо оновлений склад, ось, і гравці друг до другу звикають. Але мотивація є, бо наразі зараз тяжкий час для нашої країни, і всі розуміють, що це не просто якісь там змагання, якісь там добрі умови, а це, перш за все, гідно виступити на міжнародній арені та доказати, що ця країна спроможня виступати гарно ну, на волейболі.
Настрой бойовий, так сказати. Е, Хочемо гідно представити збірну України, тому що у нас більш така молода команда сформувалася, і хочемо показати, що ми е, теж достойні гравці.
Українську збірну тренував Рауль Лонсано. Це його дебютний турнір і одразу перемога. Збір гравців відбувався на базі спортивного комплексу «Епіцентр» у Городку. Там тренується місцева волейбольна команда «Епіцентр Подоляни». Четверо гравців увійшли до збірної.
Вони відгукнулися на позив до приєднання до національної збірної. Зараз це дуже потрібно. І якщо ти не в національній збірній, то повинен розуміти, де ти можеш бути і повинен бути. От. Тому зараз вони займаються спортом, займаються спортом для своєї країни.
Це друга перемога українців у Євролізі. Першу вони здобули в дві тисячі сімнадцятому році. Також синьо-жовті вчетверте зіграли у фіналі Золотої Євроліги. У дві тисячі двадцять третьому році наша команда програла вирішальний матч Туреччині. Цього ж року збірна проявила себе якнайкраще завдяки злагодженості гри.
Це так як командний вид спорту, то якраз в нашій єдності і кожен по одному не може показати хороший рівень, а якщо грати як команда, то буде результат.
Українські волейболісти як переможці Золотої Євроліги дві тисячі двадцять чотири отримають грошову винагороду у розмірі сто тисяч євро. Чоловіча збірна України продовжить сезон збірних у Кубку претендентів дві тисячі двадцять чотири, де боротиметься за путівку до найпрестижнішого комерційного турніру Ліги нації. Суперником України у чвертьфіналі стане команда Чилі. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».